Якщо ми хочемо, щоб Україна існувала як держава, то, на мій погляд, освіта, культура – це основне, про що не треба забувати і постійно інвестувати навіть під час війни, щоб у нас було майбутнє, бо без цього нема майбутнього.
Випускники вузів, які є сьогодні, це ті, які будуть працювати в державних органах України, в громадянському суспільстві і розвивати, і будувати нову Україну для нас. Тому дуже багато ресурсів, всі, хто скільки може, мають бути спрямовані для того, щоб вони були забезпеченими ними. Більше того, дуже важливо, щоб програми в таких університетах, як УКУ, розвивалися, і студенти, які, можливо, зараз знаходяться за межами України, поверталися і мали можливість вже свої магістратури, свої докторантури робити тут.
Ми перебуваємо і живемо під час серйозних випробувань, на яких, стоїть, знаєте, питання про саме існування країни, про існування нашої культури, про розквіт цієї культури, то дуже важливими є співпрацювати, спілкуватися, об'єднуватися, максимально намагатися знаходити точки дотику, а не точки чвар чи розбрату. Отже, це є дуже важливе завдання для всіх інституцій.
Власне відновлення – це те, чого не треба чекати, а те, чим займається зараз український бізнес. Бізнес, який годує людей, бізнес, який виробляє будь-що, починаючи зі звичайних товарів, якими користуються українці, і закінчуючи зброєю, це робить саме бізнес.
Безпека і оборона потребує освічених людей, потребує тих, хто прийде у військо з знаннями менеджменту, знаннями управління, потребує людей, які будуть працювати на мілтек-стартапах, на оборонних заводах, які будуть розвивати нашу спроможність давати відсіч ворогу і давати можливість нашим майбутнім поколінням виростати в безпеці і добробуті.
Університет католицький має також дуже сильну моральну, як би сказати, зірка в небі для людей. І це допомагає людям зрозуміти, і вашим студентам зрозуміти, що є ціль не лише для себе, не лише для їх родинів, але як керувати суспільством і громадою.